ПСАЛОМ 48. Про марноту днів, оплакування тваринної природи хотінь тіла. Прости́х і знаменитих жде могила, багатий, бідний, долі все одно. І речі тлінні, мудрість говорила, з цим розум в серці згодився давно. Я прихилюся до Твого повчання, у вуха притча тужно піснею зайде́, накриє світ святе благе мовчання, коли злочинці врешті доженуть мене. Ті, що надіються на силу коловладних та величаються багатствами з землі, не викуплять, не будуть вічно жити, і з тогобіччя бра́та не врятують золоті. Нема нікого, хто отут лишився б цніти і вічно під ногами переорював тверде́. Нам треба вмерти, щоби полюбити. Нас Бог до вічності готує і веде. Розумні помирають так, як нерозумні. Безумні гинуть, їх багатства – хлам. Вам біди й війни залишати су́мно? Тут землі ненадовго служать іменам. Хто сподівається на власні сили, той, як тварина, риється в добрі, а потім тіло закидають у могилу, де всі холодні тіні з часом в забутті. Шляхи усіяні предметами спокуси, устами хвалять, потім зраджують. Розвалюють будинки землетруси, безодня поглинає час і кожну путь. Пасе нас смерть, як овече стадо, в могилу кожне тверде тіло йде. Дай, Боже, слушну раду і розраду, чи душу мою вирок твій спасе, а праведні заволодіють світом, героїв діти пригадають імена. Як голуб завітає, будь привітним, знай, якось вранці оживе земля. Не бійся війн, в душі єднай убогих, помилуй, милосердно помолись, і не бери речей своїх в дорогу, і піснею моєю в темряві світись. Хто ублажає душу надаремно, краде у ближнього життя і час, вмиратиме у темряві щоденно, загине і не потурбує живих вас.